Привіт, друзі! Це канал «Все про Чехію, усе про ЦЗ», і сьогодні ми говоритимемо про ситуацію, яку Чехія відчула буквально миттєво після нового рішення української влади. Йдеться про дозвіл на виїзд із України для чоловіків віком від 18 до 22 років. Це рішення змінило усе. Уже за кілька днів Чехія зафіксувала різке зростання кількості українців, які прибувають і просять тимчасовий захист. До цього часу виїзд юнаків цього віку був заборонений через воєнний стан, але після того, як обмеження зняли, тисячі молодих людей скористалися можливістю вирушити за кордон. І Чехія стала однією із перших країн, куди вони приїжджають. Лише за останні тижні кількість українців, які подають заяви на тимчасовий захист, зросла більше ніж удвічі. Проблема у тому, що держава виявилася не зовсім готовою до такого потоку, адже буквально нещодавно і майже без розголосу було ліквідовано посаду національного координатора з питань адаптації та інтеграції біженців з України. Тобто тепер немає людини, яка б на загальнодержавному рівні займалася координацією допомоги українцям. Через це найбільше страждає молодь, ті, хто тільки прибув, не має знайомих, житла чи фінансової подушки. Саме для таких ситуацій у Празі запускають новий соціальний проєкт кризового житла для української молоді віком від 18 до 23 років. Проєкт реалізує громадський центр «Svitlo» у співпраці з міжнародною організацією з міграції ІОМ та українською ініціативою. Якщо ви щойно приїхали до Чехії або потрапили у складну життєву ситуацію і не маєте де переночувати, вам можуть надати тимчасове безпечне житло на одну чи три ночі у Празі. Мета цього проекту дуже проста, але дуже важлива – допомогти молодим людям не залишитися сам на сам із проблемами, підтримати у період адаптації та допомогти знайти подальше житло чи соціальну підтримку. Щоб отримати допомогу або консультацію, звертайтеся до інфопоінту громадського центру «Svitlo» за номером телефону ось таким. Не соромтеся просити допомогу, це нормально. У складних ситуаціях головне не залишатися самотнім. Чехія завжди залишалася однією із найбільш відкритих країн для українців, але сьогодні ми бачимо, що підтримка потрібна не менше, ніж на початку війни. Молоді люди, які приїжджають зараз, це наше майбутнє, і важливо, щоб вони мали шанс розпочати нове життя без страху і безпечніше. Якщо вам важлива доля українців у Чехії, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться цим відео, щоб більше наших співвітчизників дізналися про можливість тимчасового житла у Празі. До зустрічі у наступному відео. Слава Україні!